Відкрив нашу угоду на три хвилини вверх, та зараз покажу чому. А як можете побачити, те, що я тут взяв та натягнув сітку ФІБОНАЧЧІ, тобто, а зараз вам покажу. Ось як можемо побачити, у нас тут є цифра нуль сімсот вісімдесят шість. Це саме той рівень, коли потрібно брати і заходити вверх. Це якщо у нас починається низхідний тренд. А, але ж чому все-таки я зайшов вверх? Тому що, так як можемо побачити, ось, коли доторкається до цього моменту наш графік, ми заходимо вгору. Тобто це саме цей рівень, коли потрібно брати та заходити вверх. Ось вже ще один плюсик, як можемо бачити. А більш кращий розбір сітки ФІБОНАЧЧІ ви зможете побачити на моєму каналі.